Отже, ми сьогодні спробували виділити такі чотири основні блоки запитань для обговорення сучасного стану енергетики. Перше, від кого залежить енергетична безпека України? Хто є ключовими гравцями, хто контролює, хто керує, хто мав би керувати, яким насправді є стан енергетичної безпеки, хто є ключові гравці на енергетичному ринку України. Наступні блоки наших дискусійних питань стосуються викликів, які існують для енергетичної безпеки України. Ми виділили три основні групи, де ці виклики можуть з'являтися. Перше – це законодавство. Законодавство, або, якщо говорити ширше, нормативно-правова база. Весь той масив документів, які вже на сьогодні прийняті Україною, включно з тими міжнародними документами, які стали частиною законодавства України, як вони впливають на енергетичну безпеку, наскільки вони є взаємоузгодженими між собою, чого бракує, що можливо зайве. Про це хотілося б сьогодні поговорити більш детально з вами, як з експертами у цій галузі. Які виклики енергетичній безпеці існують в системі управління? Ми також сподіваємося, будемо сьогодні про це говорити. Багато з присутніх мають досвід саме роботі в системі управління енергетичною безпекою і, можливо, зможуть нам розказати більше, скільки було успадковано в цій системі від радянської системи управління, скільки, можливо, вже є демократичних нових якихось віянь в цій ситуації, і наскільки вона є збалансованою, конкурентноздатною, і наскільки наша система енергетичної безпеки є захищеною при такій системі державного управління. І нарешті, які виклики енергетичній безпеці пов'язані з ресурсами? Всі ми знаємо, що з одного боку ресурси, природні ресурси України, більшість з них виснажуються, але з іншого боку, останнім часом все частіше чуємо про те, що Україна потенційно володіє багатьма нерозвіданими ресурсами, і обсяг цих ресурсів може бути дуже і дуже великий. Також сьогодні будемо про це говорити, наскільки Україна зможе, здатна, чи своїми силами, чи шляхом залучення іноземних інвестицій розвинути і використовувати ці ресурси. Мета нашого дослідження і не лише, власне, цієї аналітичної записки, а всього нашого проєкту, всього нашого комплексу досліджень. Це перш за все привернути увагу до необхідності вироблення ефективної стратегії розвитку енергетики. І під стратегією ми маємо на увазі не лише документ, не лише викладені на папері правильні речі, а й перш за все механізм. Механізм, яким чином цю стратегію впроваджувати, механізм, яким чином ця стратегія реалізується, і механізм, яким чином ця стратегія карає, якщо її речі, якщо позиції, викладені в ній, належним чином не реалізуються. Безумовно, одним з наших завдань є також проведення комплексного аналізу сучасного стану енергетичної сфери України. Це те, що ми намагалися викласти в презентованому вам аналітичному дослідженні. Ну, на жаль, обсяги цього видання не дозволяють зробити повністю Абсолютно вичерпний аналіз, очевидно, навряд чи це можна зробити в рамках одного дослідження, але ми намагалися покласти цей аналіз ключові речі по кожній сфері енергетичної безпеки. Ну і нарешті, що важливо і для наших наступних проєктів, це діагностувати основні проблеми, основні симптоми для розробки алгоритму їхнього подолання. Тобто зелена книга, про що вже йшлося, як симптоми проблем, і біла книга алгоритми подолання і вирішення цих існуючих проблем. Відповідаючи на запитання, хто є ключовими гравцями, хто контролює, скажімо так, українську енергетику, слово «контролює» ми взяли в лапки, ми виділили чотири основні групи таких гравців на енергетичному ринку України. Це, безумовно, органи державної влади України, це, безумовно, міжнародні партнери, з якими Україна взаємодіє з одного боку, і іншого боку, вони також намагаються чи вже стали активними гравцями на енергетичному ринку України. Це, безумовно, бізнес, і це і українські компанії, і міжнародні транснаціональні компанії. Ну і, безумовно, це споживачі, це ми з вами, які користуємося послугами енергетичного комплексу України. Коротко про органи державної влади ми нарахували понад 15 державних інституцій, залучених до формування енергетичної політики держави. Це, безумовно, не лише профільні міністерства, не лише Міністерство палива і енергетики, не лише Міністерство вугільної промисловості України, а й ті міністерства, які тим чи іншим чином залучені до процесу енергетичної політики. Це і Мінприроди, наприклад, це і Міністерство надзвичайних ситуацій, це, безумовно, державні комітети, такі як Державний комітет ядерної політики, це, безумовно, НКРЕ. Але ми не могли не виділити останні кроки влади в цьому секторі, а саме 7 липня 2010 року створено міжвідомчу комісію з питань розвитку енергетики. Очевидно, це вже не перша спроба відкоординувати державну енергетичну політику. Подивимось, ми матимемо нагоду подивитися, наскільки вона буде вдалою. Очолює цю міжвідомчу комісію перший віце-прем'єр-міністр України. В неї, в принципі, доволі амбіційні завдання. Знаємо, що вже відбулося перше засідання цієї комісії. Ну, очевидно, можемо також сьогодні проговорити, наскільки ця комісія зможе певним чином збалансувати існуючий державний механізм у сфері енергетичної політики. Міжнародні партнери. Ми виділили три, як на нашу думку, ключові. Безумовно, це Росія. І тут все-таки будемо говорити про те, що існує взаємозалежність між Україною і Росією. Так, з одного боку, Україна залежить від енергетичних ресурсів України, але з іншого боку, Росія не менше залежить від українського ринку, від України як одного з найбільших споживачів російських енергоресурсів і, безумовно, Україна, навіть незважаючи на ті альтернативні проекти, які зараз реалізовує Росія, є однією з найважливіших країн-транзитерів російських енергоресурсів до Західної Європи. Європейський Союз, ми на минулому нашому круглому столі згадували всі ті важливі ініціативи, учасником яких на сьогодні є Україна. Це енергетична хартія, це і остання ініціатива в рамках шведського головування E5P.
І це договори про енергетичне співтовариство. Знову ж таки, цей вектор для сьогоднішньої України є не менш важливим. Вочевидь, Європейський Союз також прагне бути одним із важливих гравців на українському енергетичному ринку. І будемо сподіватися, що це не лише зацікавленість у Україні як надійному транзиторі енергоресурсів. Ну і Сполучені Штати Америки, ми згадували в нашому дослідженні декілька важливих досягнень, які Штати здобули, скажімо так, в реалізації своїх національних інтересів. Говоримо в дослідженні також про останні домовленості зі Штатами щодо високозбагаченого урану. Знову ж таки, є абсолютно всі підстави говорити про те, що Штати є одним з активних міжнародних гравців на енергетичному ринку України. Проблеми в законодавстві. І ми говоримо і говорили вже на першому семінарі про неузгодженість, про інколи суперечливість в українському законодавстві, яка в свою чергу зумовлює ті проблеми, про які, можливо, вони не лише спричинюються з недосконалістю законодавчої бази, але, безумовно, якщо немає твердого чіткого підґрунтя, то немає чіткості в самій системі. Відповідно, це і відсутність структурних реформ в енергетичному секторі, бо вони не передбачені в законодавстві, відсутність системи контролю за державними стратегічними рішеннями, вони прийняті і далі ніхто не відслідковує за тим, як вони реалізуються, і не коректує їх, якщо вони не реалізуються. Корумпованість енергетичного сектору, відсутність контролю за природними монополіями і, безумовно, одне з важливих питань – неефективність тарифів для підприємств і населення, хоча останній крок, який зроблений владою в цьому плані створення Національної комісії тарифної, і, безумовно, ми можемо також сьогодні про це поговорити, очевидно, є однією зі спроб централізації тарифної політики. Ми можемо оцінювати, добре це чи погано, але, в принципі, такий крок зроблений, відповідний закон ухвалений. Енергетична стратегія, діюча, існуюча, прийнята в 2006 році. Ми говорили про неї багато під час першого семінару і повторимо лише, ми намагалися згрупувати ті речі, які висловлювали експерти. Більшість експертів висловлювала думки, що, на жаль, це дійсно важливе підґрунтя для формування енергетичної політики, водночас належним чином не реалізоване. Сам факт прийняття енергетичної стратегії в 2006 році не став гарантією її належного виконання. Ми багато говорили про те, що в стратегії відсутня належна ієрархія пріоритетів, багато хто говорив про секторний підхід, відсутність якогось комплексного бачення. Ну і з часу її прийняття, а вже минуло більше ніж 4 роки, не було здійснено спроб її доопрацювання. Хоча, наприклад, у наших сусідів в Росії ми знаємо про те, що стратегія була прийнята в 2003 році, стратегія до 2020 року, і через 6 років був здійснений її перегляд з урахуванням її реалізації, була прийнята нова стратегія наприкінці 2009 року, стратегія розрахована до 2030 року, і про неї ми також згадуємо в нашому дослідженні.
Що робити з точки зору стратегічного планування в енергетиці, в українській енергетиці? Ми виділили два основні способи, очевидно, вони прості, але, очевидно, важливо вибрати найбільш правильний оптимальний варіант. Або модернізувати існуючу стратегію, мені здається, що більш-менш існує розуміння, що як мінімум її потрібно змінювати. І другий спосіб, очевидно, більш радикальний, це запропонувати нову стратегію замість діючої, замість існуючої. Ми можемо сьогодні під час нашої дискусії обговорити правильний оптимальний варіант, або модернізувати існуючу.